Ну і в цілому вони коштують там по двісті гривень, ми, якщо на попередні дивитися оголошення, ну, ці бритви, що ми знаходили, то в середньому їхня ціна двісті гривень. Тому, я думаю, ці плюс-мінус так само, якщо вони не дуже якісь там а, рідкі. Рідкісні. Рідкі. Так, і в нас начебто а, частково фінішна пряма. Давайте оце відкриємо. І три посилки в нас залишається. Так, я вже бачу щось металеве. Та ладно, ще тарілка. Так, і ще дві тарілки. Дві тарілки однакові. Отакі.